Ви давно відчуваєте, що готові до змін у роботі, бізнесі або у способі прийняття рішень, але водночас багато сумнівів. Варіантів море, часу не вистачає, а всередині внутрішній запит. А що далі? Саме для цього я запрошую вас на безкоштовну стратегічну коуч-сесію. Це не просто поговорити або порадитись, це глибока фокусована зустріч, повністю присвячена вам, вашій ситуації та вашим реальним потребам. Що саме відбувається на цій сесії? По-перше, ви знайомитеся з коучинговим підходом. Без порад, без тиску, без оцінок. Коучинг працює через запитання, сильні, точні, які відкривають нові перспективи і дозволяють побачити суть. Дуже часто вже на цій стадії стає зрозуміло, де ви зараз і чому саме там. По-друге, ми разом аналізуємо вашу поточну ситуацію. Я допомагаю вам структурувати думки, цілі, бажання, визначити, що справді важливо, бо ми часто намагаємось досягти всього одразу, і через це втрачаємо фокус і сили. Ми визначаємо, куди саме ви хочете рухатись, не загалом, а конкретно, і чому це має значення саме для вас. По-третє, ми виявляємо бар'єри, що вам заважає, об'єктивні обставини чи внутрішні установки, страхи, сумніви, а що скажуть інші. Коли ці речі вимовляються вголос, вони вже втрачають частину своєї сили, і ви починаєте бачити, що деякі бар'єри лише в голові. І нарешті план дій. Ви не просто йдете з новим натхненням, ви йдете з конкретним розумінням, що робити далі, яким буде ваш наступний крок, які ресурси вам вже доступні, і що можна почати змінювати вже завтра. Це простір, де можна чесно подивитися на себе, свої виклики та можливості. Без страху бути неідеальним, без тиску треба зробити правильно. Лише ви, ваш запит і шлях до ясності. І так, ця сесія абсолютно безкоштовна, жодних зобов'язань після. Якщо вам відгукнеться, продовжимо. Якщо ні, ви все одно отримаєте користь уже з першої розмови. Готові зробити перший крок до змін? Тоді перейдіть за посиланням у профілі, і ми домовимось про зручний час. Бо великі зміни не починаються з ідеальних умов. Вони починаються з одного простого рішення – подивитися на себе уважніше.